Ну що, вітаю, незламні. Як вам ранок? Все добре? Два дні тому я опублікувала відео, де хлопці, на цьому відео був Борода сто сорок другої бригади, де він просив вісімдесят п'ять тисяч на обичну ніву. Деякі мразі вилили кучу бруду на цю людину. А тепер я публікую в першому коментарі, що саме зараз з цією людиною. Подивіться, якщо у вас хоч є душа. Тим тварям, які писали такі страшні коментарі, Господи, я вам не бажаю зла, але воно вам вернеться. Ми не можемо за два дні зібрати вісімдесят п'ять тисяч. Люди, що з вами? В першому коментарі буде відео. Дякую. Залишилось трішки. А знаєте, чому це сталося? Автівок немає. Я беру на себе борг в десять тисяч доларів, щоб купити РЕБ. А ви далі подивіться те відео, яке буде в першому коментарі. Може, тоді до вас дойде, що закінчуються хлопці. І Україна закінчується. Дякую, вибачте.
Ондо квадрик догорає. Ось борода, який просив Ніву.
Борода, борода, знімай ремінь, на- натягуй на ногу собі. Не лежи просто, натягуй ремінь на ногу.
І охотник в кущах. Да.
Контакт на дванадцять, як почув, як.